Місяць минув дуже швидко і знов Pink Fashion Party. Цього разу у нас тема Хеллоуін. Вже втретє програма «Рожеві окуляри» та клуб Fashion створюють справжнє незабутнє свято для дітей. Цього разу тема вечірки Хеллоуін. Дрес-код звичайно страшнючий. І для того, щоб запам'ятати себе в такому образі, перед початком свята з учасниками працював професійний фотограф. Тому чіз! Ну от, все розпочалось. Наберемось терпіння. Нам зовсім не страшно. Ну, хіба трішки. Вечірку проводили король скелетів, чортик, жінка-вогонь і відьма Балу. Звичайно, всі вони працівники евент-агенції «Овація», але ми вдаємо, що цього не знаємо. Тут на святі вони справжнісінькі чудовиська.
На святі скелетики, чортики, відьмочки, навіть граф Дракула. Але всі вони добрі, адже святкують з програмою «Рожеві окуляри».
На моторошній вечірці караоке теж було, а ще різні дивні конкурси і майстер-класи з танців. До речі, а ви вмієте танцювати як скелети? Бо я вмію. Логічні цікаві ігри, творчі завдання і, звичайно, фейс-арт – малюночки на обличчі.
Мені подобається вечірка Хеллоуін, тому що в цей день збираються люди, переодягаються в різні страшні костюми і люблять страшити інших людей. І ця вечірка в загальному завжди проходить в темноті, і мене це дуже захоплює.
Це свято прийшло з Америки, і всі говорять, що не можна святкувати такі свята. Ну, але на нашу думку, це класно, ну, передягатися різні костюми, святкувати, страшити людей.
Нам дуже сподобалася ця вечірка. Тут дуже ми натанцювалися, наспівалися, людям подарували настрій і в нас гарний настрій.
Всі гості вечірки спеціально для студії «Рожеві окуляри» створили відкритку. Так приємно! І хоч вечірка моторошна, зате всі діти отримують подарунки. Це я вам гарантую.
А зараз час вибрати справжніх короля і королеву цього балу симпатичних чудовиськ. Ще мить, і ми дізнаємось, у кого ж найвдаліший і най-найстрашнючий образ цього Хеллоуіну.
На кожній вечірці вибирають переможців. Кращих з кращих. Цього разу пощастило і мені. Тепер я міс Кошмар.
Тільки на тому святі це звучить приємно. І на завершення смачний і красивий тортик якраз для Хеллоуіну. Ну і, звичайно, ще раз чіз на пам'ять. Наступного місяця буде інше, не менш цікаве свято.
Ну що ж, все хороше рано чи пізно закінчується. До зустрічі на наступній Pink Fashion Party. З вами була Софія Озарків спеціально для студії «Рожеві окуляри». До зустрічі!